Вітаю! Ви на каналі Oscar Group, експерта прозорої кровлі та світлопрозорих рішень. В цьому відео ми хочемо вам показати наші теплиці і порівняти їх з теплицями від інших виробників. Ми покажемо, чому наші теплички кращі і чому вони будуть служити довше і краще, ніж аналогічні теплиці від інших виробників. Краще один раз побачити, ніж сто разів послухати. Таким чином, ви не будете купувати кота у мішку, а матимете змогу зробити правильний та поміркований вибір розумної людини та гарного господаря. Ми робимо наші теплиці із оцинкованої труби, в залежності від моделі, товщина труби один міліметр або один і два міліметри. Натомість інші виробники заявляють, що роблять аналогічні теплички за такого ж металу, тільки дешевше. Наглядний приклад різниці між нашими тепличками і дешевшими аналогами. Наша теплиця складається з оцинкованої труби двадцять на двадцять або двадцять п'ять на двадцять п'ять, в залежності від ширини конфігурації теплиці. Ви можете побачити, що ми уважні до кожної деталі і обережно шліфуємо кожен шов, торці. Прошу звернути вашу увагу на те, як обережно зашліфовані всі стінки на наших теплицях. Також каркас оброблений фарбою. Для порівняння якість швів більш дешевих тепличок, а тепер подивіться на якість швів у інших виробників. Деякі виробники всі ці стінки роблять ось так, просто скручуючи саморізами. Також ми наші теплиці виготовляємо з суцільно звареної труби, всі шви в нас заварені, зашліфовані та профарбовані, а купуючи дешеві аналоги, ви отримуєте ось таку якість та таку увагу до деталей. Ми ж просто показуємо для порівняння. Ми виготовляємо наші теплички з міцного та високоякісного металу, труби товщиною один та один і два міліметри, а ось такого металу виготовляють інші виробники України. В них заявлена така ж товщина труби, як і в нас, але по факту вони продають нуль цілих шість десятих міліметра. Ось заміри товщини спеціальним приладом. Ще нас постійно питають допитливі клієнти, а як у вас оброблені торці і чи закриваються вони чимось. Відповідаємо і показуємо. У нас ці торці закриті заглушками, цього не має жоден виробник. На всіх наших квартирках стоять якісні петлі та фурнітура, чого ми не можемо побачити в інших виробників. Також для більшої зручності квартирки у нас йдуть на газових амортизаторах. Більш дешеві аналоги для цього використовують просто металевий стопор. Наш фронтон над вхідною частиною суцільно зварений з основною рамою, що надає нашій теплиці більшої стійкості та міцності. А от інших виробників фронтону йде окремою деталлю, яка ненадійно кріпиться до основи суцільної рами на такі стопори, які були на квартирці. Також ми маємо все необхідне комплектування для того, щоб вам та нашим спеціалістам під час збірки не створювати складнощі. Монтаж та збирання теплиці має бути простим і зручним. Це не квест та не конструктор підвищеної складності. Але ж клієнти різні, запити різні. Ми намагаємось всіляко допомогти зробити ваше життя більш комфортним, простим та зручнішим. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підпишіться на наш канал та напишіть нам в коментарях, про які ще товари хотіли побачити відеоогляд.